Біля Африканського рогу, посеред Індійського океану, розташований архіпелаг, що складається з чотирьох островів та кількох скелястих острівців. Він належить Ємену, але відділений від материка більш ніж триста кілометрами відкритого моря. Найбільший з цих островів, Сокотра, займає площу понад три тисячі шістсот квадратних кілометрів і має гірську місцевість, протяжні берегові лінії та майже недоступні внутрішні райони. Незважаючи на відносну близькість до міжнародних морських шляхів, протягом століть він залишався ізольованим від зовнішньої динаміки, з незначними контактами та мінімальним розвитком. Ця велика відстань сформувала унікальне середовище, що характеризується власними ритмами, екстремальними природними умовами та постійною адаптацією його мешканців. Характеристики клімату, географічне положення та відсутність швидкої інтеграції зробили можливим виникнення незвичайних процесів на цій території. Що ж насправді можна знайти на цьому віддаленому острові, який називають однією з найдивніших територій на планеті? Острів поза часом, ізоляція, таємниця та походження. В Індійському океані між узбережжям Ємену та Африканського Рогу лежить острів, який століттями залишався майже відірваним від решти світу. Його назва – Сокотра. Він розташований приблизно за чотириста кілометрів від материкової частини Ємену та трохи більше ніж за двісті кілометрів від африканського континенту. Він є частиною невеликого архіпелагу, що складається з чотирьох головних островів та двох менших скельних утворень. Незважаючи на значні розміри, трохи більше три тисячі шістсот квадратних кілометрів, його населення напрочуд невелике. Там проживає менше вісімдесяти тисяч людей, розподілених по прибережних селах, оскільки внутрішня частина острова майже неможлива для проживання через екстремальний клімат, сухі гори та постійні вітри, які ускладнюють будь-яке стабільне поселення людей. Доступ до Сокотри історично був обмеженим. Протягом століть сильні океанські течії, мусонні вітри та непередбачувані припливи робили наближення до її берегів небезпечним випробуванням. Ці природні умови тримали відвідувачів та торговців подалі, захищаючи не лише їхню екосистему, а й їхню культуру. Ця складність з входом та виходом також посилювала тривалу людську ізоляцію, яка унікальним чином формувала її мешканців. У середовищі з обмеженим контактом із зовнішнім світом громада розвивала власні звичаї, мову, спосіб життя та сімейну структуру, і все це без будь-якого зовнішнього впливу. Ця фізична ізоляція була також культурною та лінгвістичною ізоляцією.
Сокотрі розмовляють на сокотрі, мовою, яка не є безпосередньо спорідненою з арабською чи іншими сучасними мовами. Це південно-семітська мова, яка зараз перебуває під загрозою зникнення. Ця мова є живим доказом тривалої ізоляції, яка визначила історію народу Сокотрі та відрізняла їх від решти арабського світу протягом поколінь. Культурне середовище острова часто описується як глибоко традиційне. Сім'ї розширені, громадські зв'язки міцні, а вплив ісламу присутній в усіх сферах повсякденного життя. Наприклад, на Сокотрі полігамія є законною, хоча й не дуже поширена через економічні обмеження. Наявність більш ніж однієї дружини вимагає наявності коштів для утримання кількох домогосподарств та сімей, що є складним у регіоні з обмеженими ресурсами. Незважаючи на це, юридична можливість існує та є частиною визнаних соціальних рамок. Віддаленість від решти світу зробила Сокотру місцем, оточеним історіями. Протягом століть моряки та мандрівники ділилися історіями про цей острів, описуючи його як дивне місце, повне природних дивацтв та невідомих звичаїв. Деякі легенди розповідали про жінок, які жили біля моря та нібито мали здатність приваблювати чоловіків, які прибували кораблями. Їх називали морськими чарівницями. Казали, що вони використовували свої голоси та погляд, щоб спокушати чужинців, через що багато хто опинявся в пастці на острові. Ці історії, ймовірно, народилися з уяви тих, хто відвідував це місце, але вони допомагають зрозуміти, чому Сокотра довго сприймалася як таємнича територія, чужа логіці відомого світу. Незважаючи на свою ізоляцію, або, можливо, саме через неї, Сокотра отримала міжнародне визнання за свою унікальність. У дві тисячі восьмому році Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури включила острів до свого списку об'єктів всесвітньої спадщини. Визнання було засноване на кількох факторах, зокрема на високому ступені біологічного ендемізму та стані збереження природи. ЮНЕСКО описала Сокотру як одне з найдивніших місць на планеті, територію, біологічна та культурна еволюція якої відбувалася ізольовано, ніби в природній лабораторії. Протягом більшої частини своєї недавньої історії регулярні рейси на острів почали встановлюватися лише на початку двадцять першого століття. Навіть сьогодні відвідувачі, які бажають дослідити Сокотру, повинні пройти спеціальну процедуру, яка здійснюється через місцеві агентства, що оформлюють візи з єменською владою. Квитки недоступні на цифрових платформах, тому попереднє планування є важливим. Частота рейсів також обмежена, тому відвідувачам слід адаптуватися до доступних дат.
Чужа планета, біорізноманіття та ландшафт. Острів Сокотра відомий тим, що тут мешкає безліч видів, яких більше ніде у світі не зустрічається. Ця унікальна умова спонукала багатьох вчених вважати архіпелаг природною лабораторією еволюції. Понад тридцять сім відсотків його рослин, дев'яносто відсотків рептилій та дев'яносто п'ять відсотків наземних равликів є унікальними для острова. Це робить Сокотру одним з регіонів з найбільшою кількістю місцевих видів на всій планеті. Одним з найбільш впізнаваних символів біорізноманіття Сокотри є дерево крові дракона. Його форма нагадує перевернуту парасольку з гілками, що відходять від центрального стовбура та утворюють густий симетричний полог. Цей дизайн не тільки візуально вражає, але й функціональний. Форма його пологу дозволяє воді з рідкісних опадів спрямовуватися до коріння, що сприяє його виживанню в сухому та кам'янистому середовищі. Ця унікальна структура робить його видом, адаптованим до суворих умов, здатним витримувати тривалі періоди без дощу та жити століттями. Назва цього дерева походить від його темно-червоного соку. Коли стовбур або гілку зрізають, смола витікає, колір якої нагадує кров. Ця речовина з давніх часів використовувалася як барвник, інгредієнт косметики та компонент традиційних ліків. Сьогодні мешканці острова продовжують збирати цей сік для подібних цілей, хоча й у менших масштабах. Окрім дерева крові дракона, Сокотра є домівкою для інших відомих видів рослин. Острів може похвалитися унікальними сортами молочаю, ладану та смирни. Ці рослини розвинули дивні форми з товстими стеблами та структурами, які дозволяють їм зберігати воду, захищатися від спеки та виживати в посушливих ґрунтах. Рослинність еволюціонувала протягом тисячоліть, щоб адаптуватися до ворожого середовища, створюючи зовнішній вигляд, який у деяких випадках більше схожий на вигляд з іншої планети, ніж з Землі. Ландшафт Сокотри підсилює це враження перебування в іншому світі. Острів пропонує різноманітне середовище – від гір з обвітреними вершинами до сухих рівнин, глибоких ярів та берегових ліній з білими пляжами. Внутрішня місцевість особливо сувора. Високі температури, відсутність природної тіні та постійні вітри роблять життя там майже неможливим для людини. Однак рослини знайшли способи протистояти цьому, перетворюючи ці посушливі місця на складні екосистеми. Гори Сокотри мають еродований вигляд. Плин часу та дія вітру сформували скелі у форми, що нагадують природні скульптури. Деякі райони характеризуються великими кам'яними блоками, що піднімаються як стовпи, тоді як інші мають глибокі порожнини, утворені розчиненням вапнякової породи. У багатьох випадках ці утворення не вивчалися детально, що підвищує науковий інтерес до цього місця.
Печери острова є ще однією важливою особливістю ландшафту. Деякі відомі своїми розмірами та глибиною. Печера Хок, наприклад, є однією з найбільших, з довгими галереями, що тягнуться глибоко вгору. Ці підземні утворення містять великі сталактити та сталагміти, які утворювалися крапля за краплею протягом тисячоліть. У деяких ділянках стіни зберігають стародавні написи, які можуть належати мандрівникам минулих епох. Ці позначки є свідченням людського пересування в загалом ізольованому середовищі. На відміну від сухої внутрішньої частини острова, узбережжя Сокотри пропонує зовсім інші умови. Білосніжні піщані пляжі та чисті води приваблюють тих, кому вдається відвідати острів. Ці простори не тільки візуально привабливі, але й є частиною унікальних прибережних екосистем. Припливні зони, коралові рифи поблизу та малодосліджене морське дно містять види, що доповнюють багатство наземної флори та фауни. Море, що оточує острів, відіграло важливу роль у місцевій еволюції. Географічна відокремленість Сокотри від материка дозволила видам еволюціонувати незалежно. Ця ізоляція сприяла розвитку життєвих форм, унікально адаптованих до місцевого середовища, як на суші, так і у воді. Клімат острова є ще одним фактором, який сформував його біорізноманіття. Сокотра переживає тривалі посушливі сезони та спорадичні опади. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років записи про кількість опадів показують тенденцію до зниження. Ця зміна кліматичних моделей безпосередньо впливає на рослини та тварин, які залежать від води для виживання. Життя на межі. Повсякденне життя на Сокотрі. Населення Сокотри зосереджене переважно в прибережних районах, де умови дозволяють будівництво житла, доступ до моря та основні засоби для існування. Гірська внутрішня частина острова з його сухим кліматом, постійними вітрами та нестачею води не пропонує сприятливих умов для поселення. Тому міста та села розташовані поблизу пляжів, де море забезпечує їжу, а дороги, хоча й рідкісні, дозволяють певний зв'язок між громадами. Рибальство відіграє центральну роль у повсякденному житті на острові, не лише як економічна діяльність, але й як частина щоденного ритму. Місцеві чоловіки виходять у море групами та по черзі закидають сіті. Двом човнам дозволено закидати сіті протягом двох годин. Потім настає черга двох інших. Ця система ротації має на меті забезпечити всім рівні можливості ловити рибу, без надмірної конкуренції чи виснаження риболовних угідь. Улов продається безпосередньо на березі, без потреби в посередниках. Щойно рибалки повертаються, місцеві жителі приходять купувати денний улов.
Море також є частиною їхньої ідентичності з дитинства. Багато дітей на Сокотрі граються не з машинками чи м'ячами, а з маленькими саморобними човнами. З самого раннього віку вони знайомляться з риболовлею, супроводжують батьків і вчаться орієнтуватися у воді. Деякі навіть виходять у море самі. Не раз дітей бачили в маленьких човнах, які ловили рибу самостійно. Хоча це пов'язано з певними ризиками, це не є чимось незвичайним у громаді, де море є природною частиною навколишнього середовища. Іншим стовпом місцевого життя є пастухство. На острові багато сімей вирощують кіз та корів. Ці тварини харчуються рослинністю, яку знаходять серед скель, піднімаються стежками та розходяться по схилах. Щоб зібрати їх, пастухи використовують певні звуки, своєрідний особистий поклик, який тварини розпізнають. Кожен пастух має свій власний стиль. Таким чином кози не плутаються, навіть якщо поруч є кілька стад. Коли кози відходять, їх не відстежують по телефону або не ведуть по позначених стежках. Вони просто чекають, поки вони повернуться, або піднімаються на пагорб, щоб крикнути на них, використовуючи узгоджений сигнал. У деяких районах сім'ї будують невеликі кам'яні стіни навколо найніжніших пагонів, щоб кози не могли їх поїсти. Без цього захисту рослини не виживають. Хоча пастухи визнають, що худоба є частиною екологічної проблеми, вони вважають її необхідністю для свого існування. Деякі навіть намагаються пересаджувати місцеві види, але не завжди мають засоби чи час, щоб підтримувати ці зусилля довгостроково. Збір врожаю також є частиною повсякденного життя. Хоча багато ендемічних рослин перебувають під загрозою, їх все ще використовують у традиційних цілях. Деякі смоли наносять на шкіру, інші використовуються як засіб для травлення. У деяких випадках екстракцію потрібно проводити обережно. Наприклад, один з місцевих медичних експертів наполягає на використанні каміння замість ножів, щоб не пошкодити внутрішні жилки деяких дерев. За допомогою цього методу можна витягти лише невелику кількість, не впливаючи на здоров'я рослини. Для нього рослина – це не просто ресурс, а щось, що потрібно підтримувати живим, щоб продовжувати допомагати іншим. Вірування, пов'язані зі здоров'ям, присутні в багатьох будинках. Деякі сім'ї зберігають висушені фрагменти рослин у скляних банках, інші вішають їх на стіни. Їх використовують для лікування поширених захворювань, таких як проблеми зі шлунком, головний біль або безпліддя. Формули передаються з покоління в покоління без письмового рецепту та є частиною традиції, яка досі зберігається попри нещодавні зміни. Незважаючи на силу цих звичаїв, життя на Сокотрі не є статичним. В останні роки відбулися деякі зміни. Наприклад, у столиці було побудовано спортивні споруди для молоді. Футбол став однією з небагатьох форм відпочинку. Команди організовуються за районами чи селами та змагаються в місцевих лігах. Матчі проводяться на ґрунтових полях, часто нерівних та завалених камінням. Тим не менш, для багатьох підлітків це єдиний час, проведений разом поза роботою чи сім'єю.
Зв'язок із зовнішнім світом поганий. На більшій частині острова немає доступу до інтернету чи сигналу мобільного телефону. У найбільш ізольованих районах спілкування обмежується прямими контактами або повідомленнями, що надсилаються мандрівниками. Лише у столиці можна підключитися до цифрових мереж, і навіть там швидкість дуже низька. Більшість молодих людей не мають соціальних мереж або сучасних пристроїв. Це означає, що розваги залежать від груп, громадських місць та спільної діяльності. Сімейна система також відображає цей спосіб життя. Будинки зазвичай прості, з плоскими стінами та низькими стелями. У багатьох випадках кілька поколінь живуть під одним дахом або в суміжних помешканнях. Розподіл завдань чіткий. Чоловіки відповідають за риболовлю або випас худоби, а жінки піклуються про дім та дітей, а іноді також допомагають зі збором врожаю або приготуванням їжі. Важливі рішення приймаються колективно, причому поради старших є ключовою частиною процесу. Щодо релігії, населення здебільшого дотримується правил ісламу. Молитви проводяться колективно в невеликих мечетях або на відкритому повітрі. Релігійні свята відзначають ритми року та святкуються спільними трапезами, музикою та сімейними зустрічами. Деякі місцеві звичаї, такі як полігамія, дозволені ісламським правом, хоча вони не є поширеними. Більшість чоловіків мають лише одну дружину, але в деяких випадках, особливо в заможніших сім'ях, зареєстровано кілька шлюбів. Ці ситуації не розглядаються зі скандалом чи захопленням, а радше як частина соціальної структури. Освіта покращилася останніми роками. Деякі молоді люди отримали стипендії для навчання за кордоном, переважно в сусідніх країнах. Досвід життя в інших місцях та доступ до технічних знань пропонує їм нові перспективи. Однак повернутися на острів і застосувати отримані знання не завжди легко. Структурні умови, брак послуг та економічні обмеження ускладнюють для цих людей пошук простору, де вони можуть повноцінно розвиватися. Попри все це, багато хто воліє залишатися. Життя на Сокотрі може бути складним, але воно також має стабільну та визнану логіку. Клімат, хоча й суворий, знайомий. Соціальні правила, хоча й тверді, є спільними. Громада, хоча й невелика, функціонує на основі взаємодопомоги. Загалом повсякденне життя на Сокотрі характеризується безперервністю. Завдання повторюються, пори року визначають час, а зв'язки залишаються міцними. Тут немає різких змін, немає технологічних перебоїв, немає напливу людей, які б порушили встановлений порядок. Ця стабільність у світі, що дедалі швидше змінюється, є однією з визначальних рис способу життя на цьому острові.
Вимушена сучасність, іноземні впливи та екологічна загроза. В останні роки Сокотра зазнала помітних трансформацій, зумовлених появою зовнішніх інтересів. Хоча острів традиційно був ізольованим від решти країни, його стратегічне положення в Індійському океані привернуло увагу регіональних гравців. Інвестиції з Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії змінили ключові аспекти соціального, політичного та фізичного ландшафту, запроваджуючи сучасність, яка не обов'язково відповідає пріоритетам місцевого населення. Столиця острова була головною сценою для цих втручань. Там влада Еміратів фінансувала будівництво житла, клінік, адміністративних центрів і навіть ділянок доріг. Присутність цих проєктів помітна не лише в інфраструктурі, але й у символах, які їх супроводжують. На фасадах нових будівель майорять іноземні прапори, а також виставлені портрети лідерів інших країн. На контрольно-пропускних пунктах на дорогах часто можна побачити більше емблем Еміратів, ніж самого Ємену. Саудівська Аравія відреагувала на цей вплив власною стратегією. Вона сприяла будівництву шкіл, забезпечувала постачанням певні громади та сприяла транспортуванню товарів на острів. Школи, побудовані саудівцями, як правило, мають однорідний дизайн, впізнавані кольори та архітектурні форми. Ці дії представлені як гуманітарні ініціативи, але вони також функціонують як форми позиціонування в просторі, який донедавна був поза міжнародною увагою. Суперництво між цими двома країнами проявляється не лише в інфраструктурі. У деяких верствах населення воно почало породжувати приховану напруженість. Хоча матеріальні вигоди очевидні, також зростає занепокоєння щодо напрямку місцевого розвитку. Рішення про те, що будувати, де і для чого, часто приймаються без консультацій з мешканцями та більше відповідають геополітичним інтересам, ніж реальним потребам громади. Одним із побічних ефектів цього втручання став продаж землі в прибережних районах. У кількох заповідних зонах було побудовано туристичні комплекси, які фінансуються підприємцями з паспортами Еміратів або інших країн Перської затоки. У деяких випадках офіційна власність зареєстрована на ім'я місцевих жителів, але за угодою стоять іноземні покупці, які використовують посередників, щоб уникнути юридичних обмежень. Це дозволило будувати будинки, готелі або приватні резиденції в місцях, де, згідно з єменськими правилами, будівництво заборонено. Закон забороняє будівництво будівель на відстані до трьохсот метрів від берегової лінії, а також перешкоджає іноземцям купувати землю. Однак відсутність нагляду та інституційний вакуум призвели до ігнорування цих правил. Це явище викликало занепокоєння в деяких секторах, які бояться втрати контролю над землекористуванням та порушення екологічного балансу.
Екологічний вплив цих будівель є значним. У багатьох постраждалих районах ростуть види рослин, які потребують певних умов для процвітання. Змінюючи ґрунт, встановлюючи бетонні конструкції або перенаправляючи джерела води, порушується природний цикл, який забезпечував функціонування цих екосистем. Крім того, посилена діяльність людини в цих районах створює відходи, шум та навантаження на вже обмежені водні ресурси острова. Ще одним аспектом, який викликає занепокоєння у мешканців, є розширення інфраструктури, яке не враховує критерії сталого розвитку. Хоча поява електроенергії, питної води та палива покращила якість життя в певних районах, вона також призвела до зростання залежності від зовнішніх ресурсів. Більшість нових послуг працюють завдяки обладнанню та матеріалам, що завозяться ззовні. У разі відключення електроенергії громади не мають альтернатив для підтримки такого рівня роботи. Деякі мешканці позитивно ставляться до цих змін. Вони побачили покращення в доступі до медичних центрів, мобільності в межах острова та можливості відправляти своїх дітей на навчання за кордон завдяки стипендіям, що надаються фондами Перської затоки. У кількох випадках молоді жителі Сокотрі їздили до таких міст, як Олександрія чи Абу-Дабі, щоб пройти навчання в технічних галузях. Ця можливість зовнішнього навчання є новинкою для сімей, які донедавна не мали освітніх можливостей, окрім початкової школи. Відсутність цифрового зв'язку також відіграє певну роль у цьому сценарії. Хоча в столиці є частковий доступ до інтернету, решта території залишається відключеною. Ця відключеність обмежує можливості мешканців інформувати себе, організовуватися або ділитися своєю ситуацією із зовнішнім світом. У деяких випадках цю відсутність інтерпретували як спосіб контролю над потоком інформації та рішеннями, прийнятими в ім'я розвитку. Незважаючи на ці обмеження, відчуття приналежності до острова залишається сильним. Багато мешканців цінують свою землю, свої звичаї та те, як вони ставляться до навколишнього середовища. Нещодавні трансформації викликали дискомфорт, але вони також посилили бажання захистити те, що вони вважають своїм. Для деяких сімей посадка дерева, збереження рецепту або навчання дитини кликати кіз стародавніми звуками є формою опору. Сучасність прийшла на Сокотру несподіваними шляхами. Не в результаті внутрішнього процесу, а як низка рішень, прийнятих ззовні. Цей тип змін, які без попередження змінюють глибокі структури, ставить під сумнів майбутнє острова. Йдеться не лише про те, яка інфраструктура будується, а й про те, хто вирішує, що потрібно, як використовуються ресурси та які цінності керують трансформаціями.